Голосіївськийрайон – це найбільший район і найзеленіший район. У нього є своє стратегічний розвиток, він повинен залишити екологічним. Вітаю, друзі-сусіди! Сьогодні ми відкриваємо рубрику «Проблематика Корчуватого 1 та Корчуватого 2». В попередніх відео ви бачили проблематику Пирогову, Кончі-Заспи, Багрінової гори. Сьогодні ми відкриємо для вас проблеми Корчуватого. І я хочу розпочати з найбільшої проблеми, яка нас очікує найближчі 5 років. Десь приблизно по деяким міркуванням та деяким справам, які зараз люди роблять, через 5 років буде повна перебудова першого та другого Корчуватого. Ну, думаю, що сусідні мікрорайонів також, але це найбільша, як, скажімо так, то, з чим ми зіштовхнемося, і нам доведеться це вирішувати. Зараз я знаходжусь на острові Галерний. Всі знають цю проблематику з островом Галерний, що її хочуть забудувати житловою забудовою. Звісно, тут це острів і, звісно, вода близько, але новітні технології дають можливість будувати нормальні будинки з нормальним житлом, але ж у нас нормально не будується і нормально не вміють, чи не хочуть, чи для них це дорого. Тому через 5 років, що нас очікує найближчі 5 років, не дивлячись на те, що війна, не дивлячись на те, що великі проблеми, перебудова, тобто Галерний острів буде забудований, парк Диск буде перебудований, там, де кінотеатр, теж, здається, якась буде перебудова. Займуться п'ятиповерхівками, які ви бачите за моєю спиною. Звісно ж, Галерна затока буде парковою зоною, але чи будуть чистити воду, ну, це вряд чи. Тому що поки вони побудують все, що хочуть, добратися до очистки водоймів та очистки зон біля річок, біля озер і Жукового острова, мабуть, не дочекаємось. Хоча все може бути. Тепер трохи по пунктам. Що може бути забудовано і як воно може бути забудовано. Сразу скажу, це я архітектор і це моє, скажімо так, бачення від того, що роблять забудовники, що вони тут мутять, і що насправді треба перебудувати. Почнемо з смереки. Смерека стоїть на конику, і в неї, скажімо так, ПЗС, природнозахисна смуга, є нульова, біля води можна будувати одразу будинки. Тому це вигідна територія. Але її забудують Найостаннішим, бо там є склади і там дуже багато будівельного матеріалу, і звідти краще буде туди завозити основні будівельні матеріали і частково розвозити по будівельним майданчикам. Галерний острів буде забудований, хоча ще зараз ідуть суди і вся ця вакханалія трохи призупинилась, але це питання часу. Потім за мною радар, ви бачите. У радара вже частково його здають в оренду, частково розпродають, але є дуже велике бажання продовжити світлопарк, який йде від Видубичів, і побудувати біля столичного шосе. Потім у нас є поле чудес, яке запропоновано як торговельний центр, та є основне завдання будувати там можна найвигідніше, це тільки житло. Тому що торгівельний центр в нашому регіоні там дуже-дуже невигідно. Потім <clears throat> Галерна затока. Навколо неї, дай Боже, там залишаться пляжі, але саму Галерну затоку чистити ніхто не хоче і не буде, бо це великі кошти. І, мабуть, що намиють піска і за рахунок цього щось і зроблять. Але це теж найостанніші можливості. Що стосується п'ятиповерхівок, які за мною ви бачите, це вони також будуть переселятися, також будуть зноситися, та на їх місцях буде чи велика розв'язка, що нам потребує. Столичне шосе переїзд треба зробити там 2, 3 чи 3 поверхи розв'язки. І на місці п'ятиповерхівок, які ближче до розв'язки, треба буде зробити об'їзну дорогу. Інші п'ятиповерхівки, звісно, будуть будувати там десь 10-16 поверхів. Це я вам сказав про найбільші, найбільші такі забудови, які будуть стосуватися першого та другого Корчуватого. Що стосується прилеглих районів, вони також будуть забудовуватися і разом з Корчуватим будуть житлові будинки, тому що поки що у нас більш цивілізованого будівництва годі й чекати. Зараз ви бачили всю цю вакханалію з гаражами, які зняли під час війни. Вже давно-давно намагалися ці гаражі зняти, але зняти їх чомусь захотілося саме під час війни. І я так розумію, що ця вся історія для того, щоб забудувати клуб юних моряків і побудувати такі самі там 9-10-поверхівки, як у нас на перехресті Тиха Гавань, Набережна Корчуватська, 27, та, що побудована на приватній землі.
Тому очистка від гаражів території повністю – це стратегічний процес, який по всьому Києву будуть прибирати ці гаражі для кому навіщо потрібно. В нашому випадку це просто для того, щоб зробити територію більш цивілізованою і більш дорогою, щоб той, хто купує квартиру, бачив не гаражі, а бачив, наприклад, набережну. Тому саме, коли ми почали робити пляж-парк, вже досить давно, це друге Корчувате, досить давно почали робити пляж-парк, і він ніхто нікому не було потрібно це. Ми робили толоки, прибирали сміття, там наводили, робили лісопосадку, трохи прибирали, впали дерева і хотіли зробити, і хочемо, і будемо робити цивілізований пляж, більш-менш. Та коли час дали команду зверху щось там забудувати і зробити територію більш вигідною для інвестора, цей пляж-парк наші можновладці вирішили відібрати. Ну, відібрати від нашої ініціативи. Та ми годі, хай забирають. Питання ж в тому, що там буде пляж-парк, і ми їм не дамо щось інше зробити. Це буде зона відпочинку, зона купання для наших дітей. Тепер, що стосується зони відпочинку і купання. В цій затоці, що за моєю спиною, вже давно не можна купатись. Люди купаються, але вона захаращена, вона замулена, дуже мало води і екологічно купатися там не можна. Тому, якщо робити інвестиційно вигідну територію, то треба розпочинати з екології. Наша затока, потім наш фарватер, Жуків острів, всі території лісопосадки і Галерний острів. Це те, з чого треба розпочинати для того, щоб зайшли інвестиції більш цивілізовані і можна було більш цивілізовано розбудовувати перше і друге Корчувате. Проблем дуже багато і проблеми нікуди не діваються. Прошу, підтримайте нас, підпишіться на канал, хто ще не підписався, лайкайте, щоб цю інформацію більше людей бачило, щоб ми могли ділитися своїми проблемами і бачити проблеми інших мікрорайонів. Бо Київ – це дуже старовинне місце, Голосіївський район – це найбільший район і найзеленіший район. У нього є своє стратегічний розвиток, він повинен залишити екологічним. Для того, щоб ми могли донести всю нашу, скажімо так, інформацію, яку ми знаємо, як ми хотіли про розвиток Голосіївського району, підписуйте, ставте лайки. Будемо знімати для вас, дивіться всі ефіри, які ми вже зняли, щоб ми могли більш продуктивно розповсюджувати цю інформацію. Всім привіт!
Владимир Загоруйко. Хотел бы добавить свои наблюдения по поводу сегодняшнего видео, которое мы начали снимать. Не успели мы появиться на острове, поставили камеры, поставили озвучку, устроили движение, сразу нарисовались какие-то люди и начали интенсивно убирать. Может, это знак? Может быть, действительно мы делаем то, что нужно. Наконец-то убрали тот мусор, который мы с Санычем хотели заснять, хотели показать нашу красоту, нашу изюминку, дерьмо на острове. Но убрали. Жаль, конечно. Нет, это хорошо на самом-то деле. Но если так и дальше будет, конечно, мы с Санычем потратим полжизни, но мы готовы ходить везде. И по галерке, и по жучке, и по колу, комсомолке, бычку. Главное, чтобы поубирали все. Так что мы продолжаем. Следите за нашими новыми эфирами.
Найбільша проблема першого, другого Корчуватого і сусідніх мікрорайонів – це те, що люди займаються щурячими бігами і намагаються вижити і заробляти кошти хоч якось. Тому ніхто з мешканців не хоче піклуватися про свої мікрорайони. Тільки виходять, розказують, що нормально, що ті, хто зверху, вони знають, що робити, ми нічого робити не будемо. Але запам'ятайте одну просту річ. Вільна людина – це та людина, яка планує своє життя самостійно. Вільна людина – це та людина, яка знаходить собі заробітки і знаходить собі можливості існувати свободно, яка сама вибирає, який шлях брати. Зараз я стою в парку «Диск» на прикладі заброшеного кінотеатру, літнього кінотеатру. Коли я був дуже маленький, ми сюди ходили і дивились багато фільмів, і радянські фільми, і індійські фільми, і американські фільми. Кожні вихідні ми приходили, і це була така сімейний відпочинок. Тут ще ніхто не бухав, там був чи Ленін, чи Пушкін, я вже не пам'ятаю, був фонтанчик. І чому саме тут, на прикладі цього парку «Диск» і кінотеатру «Диск», я хочу показати, яка найбільша проблема є на Корчуватому. Є такі от місця, які людям недоступні, але вони стоять закинуті. І питання того, що ми повинні, як громадяни, як мешканці цих мікрорайонів, повинні відстоювати право мати будь-які зони відпочинку без зелених заборів, гарні і відбудовані. Якщо немає у бюджету коштів для відбудови, а зараз війна тим більше немає, віддавайте людям, люди знайдуть. Люди зможуть зробити так, щоб ці об'єкти були і працювали на благо мешканців. Тут я, як архітектор, зробив ескізний проєкт. Ось ви бачите зараз на екрані. Це трьохповерховий сімейного відпочинку будинок громадського використання, в якому навіть кінотеатр, хоча у нас по нормах кінотеатр повинен бути на верхніх поверхах, але тепер під час війни кінотеатр вже у нас в підвалі на два зали. І на першому поверсі над кінотеатром у нас сімейний відпочинок, і на третьому поверсі відпочинок для дорослих, і поверх під дахом можна використовувати як під оренду, щоб була окупаємість. Із цього прекрасного об'єкту можна було б зробити громадсько-інвестиційний проєкт. От на прикладі ви бачите зараз на екрані. Тому робимо всі інші об'єкти, які є у нас на Корчуватому, на першому, на другому, які зараз захаращені, повинні бути віддані мешканцям. І мешканці теж розберуться. Так, ми зараз на вулиці Набережно-Корчуватській, між 16 поверхівками на повороті. Це 96-й і Новопирогівська вулиця. Це будинок, який з радянського між будинками господарське приміщення, яке з Радянського Союзу нічого з ним не зробили, воно засране, там дуже багато сміття, наркомани, алкоголіки, і все заростає і кудись дівається. Так само є пропозиції його використовувати для громадськості, але ж просто так нікому не віддають. Тому наша єдина справа – це зробити те, що можна було б зробити. Наприклад, один із варіантів проєкту – це зробити навчальний центр. Просто добудувати те, що є. Там дуже великий підвал. Ось ви бачите зараз проєкт, можливість зробити навчальний центр, де громадськість могла б навчатися і розвиватися. Так що це теж треба віддавати на мешканцям, щоб всі могли розвиватися. Ще одне приміщення, бувше кафе «Уют», як його там тільки не називали, велике досить приміщення, воно в такому стані стоїть дуже давно. Люди одного часу жалувалися, але і навколо ви бачите прибудинкову територію, за якою люди практично самі ухажують, і дуже рідко комунальні підприємства щось тут роблять. І треба це також віддавати на Те, щоб мешканці могли собі дозволити використовувати ці приміщення на благо районів, мікрорайонів.
Для того, чтобы это видео дошло до каждого жителя Корчуватого, их все-таки ни много ни мало 5000 человек, потому что две дельницы, может даже уже больше. Подписывайтесь на наш канал, ставите лайки, тем самым вы продвинете, больше людей увидит, больше услышит, может кого-то заинтересует, может кто-то к нам после этого видео добавится, может поможет нам. Потому ставим лайк и добавляемся.
Поле чудес. Поле чудес – це стоїть на аукціоні торговельно-розважальний комплекс. Його хотіли продати на аукціоні, але це нікому не потрібно, і тому що тут немає ніякої вигоди для інвестора, для бізнесмена, який би сюди вклався гроші. Ми знаходимося в досить ніщому районі. За Поле чудес ви бачите грязні фасади, це завод «Радар». Я вже казав про те, що завод «Радар» хочуть забудувати, і у заводу «Радар» є потенціал великого житлового комплексу. Але я як архітектор дуже проти цього, бо завод «Радар» можна відновити як воєнні технології, як вони були під час Радянського Союзу. Але не потрібно його брати в комплексі повністю, тому що технології дозволяють зменшити виробництво і покращити стан. Якщо б місцеві мешканці, які добре знають цей завод і які працювали на ньому, мали можливість хоча б запропонувати ідеї, це було б дуже вигідні, цікаві і продуктивні ідеї для того, щоб мікрорайон розвивався, завод розвивався і у людей були робочі місця. Ще хочу додати трохи про ці приватні будинки, які зараз тут стоять. Я вже казав, що протягом 5 років ми дуже змінимося. І протягом 5 років перший, другий Корчувате зміниться. Тому застерігаю тих, хто тут живе, що вам будуть запропоновані великі гроші, а може й невеликі гроші, для того, щоб ви віддали свою землю забудовникам і, починаючи з Поля чудес і аж до столичного шосе, це буде каскад житлових будинків. Але ми це робимо відео для того, щоб ви всі хоча б думали про те, що це можливо, і як забудовники міркують, і як вони забудовують. Чому Київ забудовується саме так, тільки житлом і всякою фігнею? Та тому, що, мабуть, ті, хто його будують, не будуть тут жити.
Не могут даже разъехаться. Это чудесно, просто чудесно. Так раз.
Вот если видно, как машины заезжают, это только первые три ямки, то есть это только начало любимого микрорайона. Дальше просто дорога жизни для ходовой, для машин, для людей, для велосипедистов. Это просто это парадокс. Уже от 7 до 10 лет это проблема, и всем, как обычно, все равно. Вот это наше все равно, это наша беда. Это наша беда. Подписываемся, чтобы нам было не все равно, и ставьте лайк.
Не можу не затронути питання пляжу парку, з яким ми давно намагаємось зробити ще з 2018 року і будемо робити. Зараз депутати беруть, голосувати будуть на те, щоб взяти на баланс пляж-парк. За моєю спиною ви бачите дерева, та у нас дуже амбітні плани зробити тут, звісно, для наших дітей паркову зону, пляжну паркову зону, лісопосадку ми почистили, ще будемо продовжувати. І хочу, щоб ви підтримували, хоча б ставте лайки та підписуйтесь.
Продолжение высказывания Ромы о том, что не используется целевое назначение, та же земля, те же будинки, те же придворовые пространства. Вот мы наглядно видим, что происходит, если нету хозяина, и мы не знаем, ну не точнее не мы, население не знает, что с этим делать. Происходит то, что происходит. Не хочется просто материться. Мы с вами сейчас находимся в жемчужине, в легких нашего микрорайона. Это Жуков остров. Вековые дубы, зелень, озеро Конных, залив Галерный. То есть живи и радуйся. Но мы специально остановились в этом месте. Слава богу, не пришлось дальше въезжать. Вот смотрите, мусор. Дальше плиты. Видимо, наши кулибины и вирусики растянули их, чтобы сюда не заезжали машины и не оставляли мусор. Как говорится, не там чисто, где не убирают, там, где не мусорят. Стоит вопрос другой. Может, хотя бы один мусорный контейнер поставить?
Может так рассмотреть эту ситуацию, потому что, ну, вот эти мешки, я думаю, пройдет немного времени, и все Корчувате, ну, точнее, микрорайон называется Жуков остров, тут везде это будет валяться, везде. К сожалению, это наша действительность. Должно поменяться поколение, должно самосознание, ну, не знаю, любовь к природе, любовь друг к другу поменять. Но вот это будет везде. Будет везде, к сожалению, это наша действительность. Подписываемся на канал, чтобы мы могли с этим бороться.
Що стосується Жукового острова. Жуков острів вже хотіли віджати під часи Черновецького. Якщо ви знаєте, біля в'їзду островодника вже є котедж, який не добудований. Території вони віджали дуже багато. Там зараз великий забор з колючою проволокою. Та питання в тому, що ми намагаємось якось вирішити більш юридично це питання. Ходили до національного парку. Вони вже розпочали проєкт достатньо давно, ще до війни розпочали проєкт прийому Жукового острову в національний парк, щоб зробити його більш цивілізованим, щоб було кому за ним слідкувати, прибирати і щоб найголовніше ніхто не забудував. Нагадаю, хто не знає, національний парк ділиться на декілька зон. Це рекреаційна зона, господарська зона, зона стаціонарного господарювання і заповідна зона. Воно ділиться на відсотки, і якщо ви подивитесь карту Національного парку України, те, що зараз входить в національний парк, ви побачите там всі ці території, всі ці зони. Так само треба поділити і Жуків острів, щоб можна було господарювати правильно, щоб місцями це була паркова зона, щоб місцями це був заповідник, і місцями це був територія, де можна проводити час. Для того, щоб все це вийшло, для того, щоб це вийшло і ми до цього досягли, звичайно, мешканці, приєднуйтесь, доєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, зустрічайтесь з нами, пишіть свої коментарі, кажіть, що вам не подобається чи що вам подобається.
За моей спиной находится территория клуба юных моряков «Парус». Значит, еще со времен Советского Союза, когда еще у нас был на территории завода «Коммунист», здесь рядом территория завода «Коммунист», здесь за спиной мы собирались на субботники, воскресники, молодежь. Мы красили эту территорию. Сейчас можете увидеть, что это все ржавое, все, ну, имеет вид очень печальный. Мы здесь проходили, те, кто хотел дальше получать права на вождение маломерных судов, проходили изучение лоции, навигации. Я в том числе, я получил здесь свои права. Мы здесь учились на ялах, на всех весельных лодках правильно грести, правильно швартоваться, изучали всю эту науку. Сейчас эта территория, вот за моей спиной, вот тот вид, который она имеет, вот тот вид она сейчас и представляет. То есть ничего не происходит. Может, что-то и происходит, но для молодежи это уже, ну, недоступно и, наверное, уже никогда. Это ушло в прошлое. Вот это все наша действительность. Потому мы все должны объединиться, мы все должны понять, что это нам не безразлично. Потому для начала сделайте самое главное. Подпишитесь, поставьте лайк и начинаем дальше действовать.
Є наше попереднє відео, подивіться у закладці тут. Ми робили аналітику того, що тут може бути. Ми розуміємо, що гаражі зняли для того, щоб тут щось побудувати. Вже є документи, офіційні документи про те, що наш головний архітектор підписав реконструкцію цієї території під культурно-розважальний центр. Ну, ми ж розуміємо, що це лише початок. Вже отримані містобудівні умови, вже отримано технічні умови. Їм це поки слухи, але продлили оренду. Та ми вважаємо, що продлили, тому що ніхто не заперечував цьому. Що тут буде будуватися пізніше, ми не знаємо, але є здогадки. Та ми, як місцеві мешканці, хотіли б одного, щоб тут був спортивно-військовий центр, щоб ми тут могли тренуватися на річці, щоб можна було якось вивчати зброю, щоб можна було співпрацювати з військовими, щоб у нас була територія, щоб можна було в кінці кінців дня на два, на три молодь приглашати на цю територію, на вихідних тренувати їх. Це було б краща історія. Також тут можна було б розробляти технології, можна було б збирати самими маленькі чи великі лодки, може якісь безпілотники вчитися збирати.
Нам ця територія дуже потрібна. Додам ще, що до цієї території, як мешканці, ми могли б долучити ще й наше найбільше бомбосховище, де також в холодний період та просто для тренування можна було його використовувати. І хай почує нас влада, і почуйте нас місцеві мешканці, що підтримуйте, підписуйте, ставте лайки, ми разом будемо намагатися вирішити цю проблему.
Всім привіт. Ну що, громадяни? Во-первых, ставим лайки и подписываемся. И мало того, что подписываемся, я вам прямо говорю насчет моряков. Если вы не будете поднимать свои мягкие попки со своих диванов, то здесь вы увидите такую чепуху, что мама моя родная. Поэтому подписывайтесь. Первое, ставьте лайки. Второе. А третье, прекратите лежать на своих домах и ждать, когда придет кто-то неизвестно кто и все вам здесь спасет. Такого никогда не будет. И гаражи бы здесь стояли, если бы вы не поленились и подняли свои попинки и пришли сюда, как положено, 50-60 человек, а не десяток или там даже 8 человек было, когда приехала благоустрій, да менты сюда прилетели. Поэтому еще раз говорю, еще раз вам напоминаю, на вашем приятном языке, который вы все понимаете. Подписались на Голосієво Південь, поставили лайк, и когда мы вас позвали, подняли задницы и вышли. Всем привет!